Вікенд нової української музики.
Привіт, це «Вікенд нової музики» і наш гість сьогодні Меловін. Ми будемо говорити про його прем'єру і, звісно, слухати її «Новорічна 2», вона називається. Про те, які в нього концерти, які в нього плани, як він зустрічатиме Різдво і Новий рік. Мел, я дуже рада вітати тебе в студії «Променя» і не з пустими руками.
<laughs> Я б сказав, відзвітуватись <laughs> за рік.
Не відзвітуватися, звичайно, про це теж будуть запитання, але насамперед представити нову пісню, яка називається «Новорічна 2».
Вітаю. Угу. Так.
Чому така назва і як вона пов'язана ще з однією новорічною піснею, яка називається «Чудова мить», але люди її теж називають «Новорічна».
Мені це подобається, я коли думав, як назвати все-таки новорічну пісню, так типово взяти з приспіву слова, назвати її «Небо, небо, край», і якось воно не по-новорічному чомусь. Я подумав, якщо в мене є вже одна пісня новорічна «Чудова мить», чому не назвати просто другу «Новорічна 2», як такий сіквел, ну чому ні?
Ну і потім журналісти або люди, які тебе запрошують на ефір.
І вони постійно запитують, чому «Новорічна 2»? Я кажу, для того, щоб ви задавали це питання.
Знаєш, зараз кажуть, що новорічний настрій треба створювати, тому дійсно пісню треба було назвати «Новорічна», щоб всі розуміли, так, що треба радіти.
Угу. Звичайно. Вже в лоб.
Розкажи, будь ласка, як виникла ідея, як ти її втілював.
Я сидів собі на кухні, пив собі чайок, вімкнув радіо, і там просто підряд звучали новорічні композиції. Я сиджу і думаю, а що ж я так сиджу теж, нічого не пишу новорічного, треба щось, якийсь настрій створити, і всередині його не сильно є. Я дістав мандарини, поставив, розклав їх на фортепіано, сів і написав її, за 3 хвилини народилися строки. Брідж довго створювався, я не міг його ніяк уже виродити з себе. І мій бек-вокаліст Ігор Корчагін уже писав, пропонував якісь варіанти, і на студії пропонували. Нічого мені не заходило. І в мене така є фішка, що коли мені вже піджимає щось дуже сильно, тобто я вже їду на студію записувати пісню, у мене ще немає бріджу. І поки я їду на студію, я написав брідж.
От ти сказав, вийшов на кухню, заварив собі чай, взяв мандарини.
Угу.
Коли ти прийшов сьогодні до нашої студії, ти сказав каву. Тобі запропонували чай, ти сказав ні.
Так.
А взагалі для тебе що настрій?
Тому що останнє, що я пив сьогодні, це чай. Ранок я почав з кави, потім я випив чай, і зараз, щоб уже не пити знову чай, бо мені він вже тут, треба кава.
А потім, наскільки я знаю, ти прийшов до Євгена Хмари, нашого славного піаніста, з чаєм, з мандаринами чи з ідеєю.
Угу. Я прийшов, напевно, не з пустими руками, тому що прийшов з піснею. Мені все, що мені дуже було потрібно, це благословіння і його рояль. Ми шукали рояль, записати його наживо, не хотілося його створювати синтетичним, захотілося прям душу. Я вірю, що рояль має душу. Мені подобається в це вірити, я з ним розмовляю ніби на якихось таких На підсвідомому якомусь рівні. І рояль має або стару душу, таку вже, яка поживша, і вона багато чого побачила, а є молоді роялі. У Жені Хмари саме молодий рояль. Він дуже високочастотний, він звучить якось в гарному сенсі по-дитячому, а це одразу мені дарує оцей новорічний стан, новорічний настрій. Мої батьки молодці, вони не розшифрували, як вони підкладали подарунки під ялинку. І я досі вірю в якесь новорічне чудо. Тому я обрав його рояль, поїхали, Женя погодився люб'язно, і ми записали його.
Але ж піаніно і рояль – це так само і твій інструмент. Чому ти не вирішив зіграти сам, а вирішив все-таки звернутися?
Угу. Я грав сам.
А чому вирішив до Євгена звернутися?
Рояль, бо він його має, саме це, який мені треба. Ми шукали в Україні, обирали між трьома роялями найкращими, і у Жені іменно той, який мені потрібен був.
Чи ти ділився з Євгеном історією написання твоєї пісні, щоб так само надихнути і його?
Я коли тільки зайшов, він сказав: так, я радий тебе бачити, студія твоя, дивись, оце рояль, стільки-то йому років, він молодий, але те саме, на ньому грали такі артисти. Все, каже, я виходжу, не хочу заважати, працюй, твори.
А взагалі в цей непростий час, сьогодні ранок був більш-менш спокійний, не те, що вчора, але от в цей час що тебе надихає?
Напевно, завжди очікування. Мені здається, що я живу від концерту до концерту. Оцей період, коли ти чекаєш його, він непоганий. Його треба дуже грамотно зайняти підготовкою. І от цим я надихаюся. Під час підготовки ти можеш почути історії людей, під час підготовки щось може статися, нова психотерапія, якісь нові інсайди, зустрічі з людьми, якісь неприємності. Тобто, по суті, я просто дозволяю собі жити і очікую від життя якісь прикольні події. Не завжди вони позитивні, вони іноді і зі сльозами, як і у всіх українців. <clears throat> Але воно дарує все одно відчуття, що ти продовжуєш жити, ти живий.
Твій клуб, твій фан-клуб меловінаторів, наскільки я розумію, вони і зараз разом з тобою і на Хрещатику 26 чекають тебе з ефіру.
Так, вони чекають внизу, вони не зустріли.
А в чому секрет? Я не знаю такого фан-клубу, як твій, які настільки тобі вірні. Чим ти їх надихаєш?
Не знаю, може, ну, це жарт, звичайно. Ми вже шуткували з фанами, що я їм гречку кожен раз виношу. <laughs> Тому що просто це любов. Ну, ми ж чекаємо, не знаю, <laughs> своїх дітей зі школи або з дитсадка. Ну, хай це буде таким порівнянням. Вони в мене кайфові, вони з вайбом, вони теплі, вони розумні, мене це дуже підкупає, вони ростуть разом зі мною, ми не розстаємося з ними, вони знають мої всі програші, мої взльоти, вони знають сльози і знають моє щастя. І мені не страшно з ними ділитися. Я не вірю в оці штуки, що там зглазять, не можна розказувати, що щасливо. А я взагалі вважаю, що треба з цим світом ділитися, бо якщо ти не будеш ділитися, то взагалі буде дуже тьмяно. Якщо дуже темно, то дозволь собі бути цим ліхтарем для когось. Якщо у мене працює це саме так, якщо мені всередині темно, я вмикаю свій ліхтар для інших.
Знаєш, і це тобі дуже вдається, ти дуже світлий, і я так розумію, що, власне, твій фан-клуб, твої слухачі надихають тебе.
Та це навзаєм, це синергія.
Але ти прийшов з прем'єрою.
Угу.
І який настрій твоя пісня має посилити в душах і серцях слухачів?
А в пісні є фраза «І навіть якщо зима не зима». Це такий прикольний момент. Я сидів зі своєю стилісткою Катією Лішевською, працюємо з нею ще з моменту X-Factor. Вона переїхала в мій район, сусідка, і ми постійно ходимо одне до одного. Я кажу: Катя, а Катя ненавидить, коли на вулиці сніжно. Вона і так тіряє рівновагу, коли немає снігу. Вона любить дуже, кажу, я ти, Катя, ти дуже любиш землю, ти прям молишся кожного дня, коли падаєш. Ну, є таке, я її дуже люблю. І коли сніг, вона не любить це. І вона каже: Мел, будь ласка, давай тільки зараз не зурочь, щоб не було зараз снігу. Я кажу: ніфіга подібного, я дуже хочу сніг. Вона каже: я дивилася погоду, там якийсь циклон і не буде снігу. І я такий сижу і думаю, а вдруг реально не буде снігу, а в пісні буде писатися, що сніг є. Ну, тому я вирішив написати, навіть якщо зима не зима, я чекаю тебе.
Ти випустив святкову пісню, намірено це зробив у непростий час.
Угу.
Як ти вважаєш, наскільки потрібно зараз відчувати радість і де знайти місце для цієї радості?
Так. Ой, я так постійно ругаюсь з усіма на цю тему, на тему не на часі, на це все. Мені так це не подобається. Люди забувають, що коли вони викреслюють із життя позитивні якісь емоції, вони стають овочами, і вони найстрашніше, вони ментально вмирають. І цього не можна робити. Життя на часі, і треба продовжити святкувати улюблені свята, наряджати ялинку. Якщо у вас є діти, не забирати у них єдине цей настрій. Ви самі, у вас якісь є морально-етичні норми, які ви не можете порушити всередині, не порушуйте, дітям створіть. Вони не заслуговують, щоб відбирати у них це все. У мене немає дітей, але якщо б і були би, я би святкував з ними все. І я і сам себе заставляю святкувати, тому що мені треба натхнення для того, щоб надихати і інших, і себе, і вигрібати це все, і донатити, і допомагати армії. Я маю бути в ресурсі, я не можу собі дозволити розклеїтися. А навіть якщо дозволяю, то це відбувається вдома, тихенько, на пару днів. <laughs>
Чи є якісь суто твої традиції, з якими ти святкуєш Новий рік і відзначаєш Різдво?
Чесно, от прям в українській традиції Різдво я відмічав вперше в минулому році, чесно. У нас в моїй сім'ї Новий рік він був якось завжди гучніший, а Різдво було дуже сімейне і таке тихе. В минулому році я святкував на західній частині України, і це було дуже гучно. І мені це дуже сподобалося з піснями, з колядками, з усім. І це було дуже прикольно. Не сказати, що я в Одесі не співав колядки, співав і робив вертеп, і кликав друзів, і мама дарувала мені цукерки ще на День Святого Миколая. І я потім вирізав там вертеп, там був Ісус, і я це все вирізав, клеїв на палку, замотував дощиком. І так я йшов по Одесі, заходив в хати, і ми колядували. І це було прикольно. І, естественно, заходили в найдорожчі хати. <laughs>
Для багатьох традиція.
І в звичайні теж заходили.
Молодці. І, до речі, я хочу сказати, що якщо ви будете колядувати цей рік і збирати якісь кошти, це може бути прекрасним донатом. Це я звертаюсь до наших слухачів. А до тебе ще таке питання.
Угу.
Новий рік для багатьох – це келих шампанського. Ти якийсь час тому відмовився від алкоголю.
Так.
До речі, як справи в цьому напрямку?
Чудово, другий рік без алкоголю.
Власне, то ти є прикладом для багатьох, а от на Новий рік чим можна замінити цей келих шампанського?
Безалкогольним келихом шампанського. Я вже знайшов.
Власне, а як ти святкуватимеш Новий рік?
Так.
Чи є якісь плани?
Зараз не зрозуміло, або це буде на роботі, на сцені, або це буде вдома, або це буде з сім'єю в Одесі. Щас до кінця не зрозуміло. Я сьогодні тільки відправив батьків, вони приїжджали на концерт якраз. Я їх відправив тільки сьогодні в Одесу. Тому буде видно.
В січні, минулого січня, під час ефірів нацвідбору на, власне, це Євробачення, ти анонсував, що випустиш англомовний альбом.
Угу.
Яка його доля?
Його доля в долі. Я вирішив писати більше україномовних пісень.
Тобто, <laughs>
Наступний рік почнеться також з нової пісні. У мене розписаний кожний реліз, і це, напевно, вперше за багато років, коли я знаю все, що я роблю в наступному році. Зрозуміло, я не планую того, що не можна спланувати, але даю собі просто отчет в тому, що я маю вже 8 пісень, які я знаю, коли вони вийдуть, в якому місяці. Я на них дуже чекаю, бо там є як лірика, так і дуже ліричні, але дуже теплі пісні. Хочу просто розкрити таку маленьку таємницю. Там є фраза в одній із пісень, яка вийде в квітні місяці. Я дуже планую випустити її саме на день народження свій 11 квітня. І там є фраза «Я все ще Київ, а ти Одеса. Зустрітись хочу, це недалеко, а в серці квітень шепоче в груди. Зустрінь мене, я скоро буду». Як звернення до себе маленького, який залишився ще в Одесі. І, коротше, це буде фантастично.
які чарівні слова. На завершення, який твій вішліст побажання для всіх, для себе на 2025 рік?
Угу. Для себе я взагалі, напевно, достатньо матеріальна людина, і я собі просто йду і купляю те, що я собі хочу. Бо, напевно, тільки я можу собі це дозволити, і щоб нікого не напрягати. Я більше люблю дарувати подарунки, це для мене очевидний факт. Я не так не отримую емоції від того, як я отримую, від того, як я от коли дарую, я отримую максимум, що можна з цього витягнути. Я отримую емоції, і мені це набагато приємніше. А для всіх, я хочу всім побажати в новому році ментального здоров'я, обрати себе. Я хочу побажати, щоб новий рік розпочався з себе.
Щоб вистачило сил на всіх інших. Тому що навчили так покоління і моїх батьків, навчили завжди віддавати себе наповну усім. І залишається собі лише десь на дні. І цього не вистачає. Потім від цього нещастя, від цього якісь втрати ментальні, від цього люди нещасні. Тому почніть цей рік з себе, зробіть щось приємне для себе, а потім наповніться і даруйте себе.
Я цього тобі теж бажаю і дарувати те світло, яке ти несеш, писати пісні, прем'єри, приходити до нас. Є невеликий сюрприз, так.
Ха, клас! <laughs>
Я ж дівчина з гітарою. Нагадаємо нашим слухачам твою пісню.
Клас! Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Тан-дан-та-дан, небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближче, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми.
Небо, небо, край, сонце все сонечко сідай. Новорічна <laughs> пісня, «Новорічна 2» від Меловіна.
Пірнайте в новий рік!
Слухайте нас, надихайтеся гарним настроєм, з Новим роком і Різдвом. А тобі дякую за ефір і до нової зустрічі на Радіо Промінь.
Дякую. І не чекайте чуда, чудіть самі.
Як ми, власне, зараз. Дякую за ефір.
Дякую вам, дякую. Друзі, усім привіт! На зв'язку Меловін. Сьогодні я в найтеплішій для мене студії, на найтеплішому радіо цієї країни. Всі інші радіо, вибачайте, для вас я підберу інші епітети. Але тут сьогодні Радіо Промінь. Я хочу вас запевнити, що якщо ви підпишетеся в Ютубі на канал Радіо Промінь, вам буде набагато тепліше цієї зими. А тепло має зберігатися всередині і нікуди не виходити. Залишайтеся з нами, залишайтеся з якісною українською сучасною музикою. Ваш Меловін.